Один проти 11. Куховарка Фрегоза підслухала розмову намісника з вороною, і звістка про те, що дуболоми Урфіна Джуса битимуться з бійцем визвольної армії, вмить поширилася околицями. За величезним камінням, яке оточувало бойовище, ховалися моргуни і моргуні. Вони звідусіль кліпали очима, які з любов'ю дивилися на їхнього колишнього правителя Дроворуба. Енкін Флед теж упізнав залізного дроворуба, і по спині намісника пробіг холодок. Він знав міць дроворуба, але все одно сподівався на перемогу. По-перше, у дроворуба не було його сокири. По-друге, він бився один супроти 11. Супротивники зійшлися. Ельвед наказав своїм солдатам оточити дроворуба і гамселити його кийками, а сам лишився позаду. Почалася нещадна битва. Кийки дубасили залізне тіло дроворуба, і від них лишалися ум'ятини на спині, грудях, руках. Але ці удари, хоч і небезпечні, не були смертельними для дроворуба. Зате удари його страшного молота трощили дубові голови його супротивників, перетворювали на тріски їхні соснові тулуби. Лише 10 влучних ударів завдав ворогам залізний дроворуб, і на місці взводу дуболомів лежала купа дров, придатних тільки в піч на розпал. Та останній солдат, перш ніж упасти на землю, так шваркнув дубиною дроворуба в груди, що у нього відлетіла латка, зроблена Гудвіном, коли той вставляв дроворубові серце. Дроворуб захитався, і видно було, як тріпоче всередині червоне шовкове серце. Залізний дроворуб ще не встиг оговтатись, як іззаду до нього підкрався капрал Ельвед, який уцілів, оскільки ще не вступив у битву. Червонопикий капрал підхопив із землі довбешку і завдав могутнього удару в спину дроворубові. Серце відірвалося і вилетіло на пісок. Спина дроворуба надламалася. Він упав, шепочучи: «Серце, моє серце!» Капрал Ельвед переможно заревів. Його підтримав злісним вереском Енкін Флед.
«Бий його!» – кричав Флед. «Розправся зі страхопудом! Убий фельдмаршала! Хапай дівчисько! Вона фея, вона у них найголовніша!» Страхопуд, Чарлі Блек та інші виступили вперед, захищаючи своїми тілами дівчинку. Із засідки вискочив лев, але він був задалеко від місця бою. Кагікар пурхала перед очі червонопикого капрала, силуючись зупинити його. Та марно. Він мчав, лютий і страшний, розмахуючи важущою довбешкою. І цієї миті із-за великої каменюки стрілою вилетів маленький чоловічок на ім'я Лестер, найкращий майстер країни моргунів, і кинувся під ноги Ельведу. Той з розгону беркицнувся і покотився по землі, але швидко скочив на ноги і вже ладен був опустити палицю на голову самовідданого майстра. Однак саме тієї миті просвистіло ласо. Зашморг скрутив руки Ельведа. Чарлі Блек, Фарамант і Дінгіор смикнули мотузку, і червонопикий капрал важко простягся на піску. І тут із-за каменів висипали десятки моргунів і моргунь, які досі схвильовано спостерігали за битвою. Вони гуртом навалилися на капрала, відібрали зброю, зв'язали його мотузкою. Інші накинулися на Енкіна Фледа, висмикнули з його рук меч і кинджал, якими він, втім, і не намагався скористатися. Із пануванням Урфіна Джуса в країні моргунів було покінчено. Над головами намісника й капрала моргуни підняли важкі камені. «Не варто», – сказав страхопуд. «Ми судитимемо їх». А Енкін Флед, блідий, тремтячий, впав на коліна. «Там, у цьому вашому ультиматумі сказано, – затинаючись, белькотів він, – якщо здамся, 10 років брукуватиму дорогу. Я здаюся, здаюся. «Мерзенний зрадник», – сказав Дінгіор, – «ти двічі зрадник. Першого разу ти зрадив свій народ, коли пішов на службу до тирана, а вдруге сьогодні, коли після чесної битви задумав підле вбивство беззбройних людей. Гадаю, ти не відбудешся будівництвом доріг. Вивести полонених!» І їх вивели. Тим часом Еллі зі сльозами на очах клопоталася біля нерухомого дроворуба. Вона, втім, не впадала у відчай, бо знала, що майстерні моргуни відремонтували її друга, коли він був у ще гіршому стані. Вона підібрала шовкове серце, дбайливо здмухнула з нього пісок і сховала до того часу, коли воно знадобиться.
Чарлі Блек схилився над дроворубом. Присягаюся людоїдами Курукусу і усіма їхніми 3333 богами. Цей велетень бився як герой. Невже йому кінець? Ні, що ви, відповів Лестер, той самий майстер, що кинувся під ноги капралові. Ми вже маємо досвід лагодження пана правителя. 3 дні роботи, і він буде як новенький. Звісно, якщо не загубляться які-небудь деталі, додав він. Тоді ремонт триватиме довше. Радісна юрма моргунів проводжала до палацу свою фею цілющої води. Дорогою вони кліпали очима так відчайдушно, що з очей у них покотилися сльози, і вони майже нічого не бачили. І при цьому вони хизувалися, що дану на честь феї присягу вмиватися тричі на день вони сумлінно виконували навіть за тяжких часів правління Енкіна Фледа. Напевно, це і допомогло їм позбутися ворогів. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.